Томашівка – дуже давнє село на Фастівщині. Так, у тисяча вісімсот десятому році Томашівку придбала шляхетська родина Хоєцьких. Їх нащадок Зігмунд Хоєцький протягом тисяча дев'ятсот третього — тисяча дев'ятсот десятих років збудував у селі свою нову резиденцію. Будинок був збудований у стилі модерн за проєктом відомого архітектора Базиліана Куликовського. Палац Хоєцьких мав нестандартне планування у два поверхи з безлічі цікавих фронтонів, карнизів, лопаток, балконів і лоджій і різних архітектурних прикрас. При будівництві палацу було використано чимало дорогоцінного на той час чорного граніту. І, мабуть, ні пан Хоєцький, ні його українські піддані ніколи не думали, що цей палац колись стане трудовою школою у радянські часи, чи релігійною обителю, яка на свій лад його докорінно переобладнає. У двотисячному році садибу і землі навколо неї були передані в оренду Київському Свято-Введенському монастирю У П Ц Московського патріархату, який зобов'язувався не руйнувати історичну пам'ятку і відтворити її. Але не так сталося, як гадалося. Монахи Введенського монастиря заснували на цій території Ризоположенський чоловічий монастир. Свій монастирський храм вони відкрили прямо у садибі, а на території парку почали зведення все нових і нових храмів, повністю перелаштовуючи історичну пам'ятку в цитадель Р П Ц російської пропаганди на українських землях. Особливо Томашівський Ризоположенський монастир почав розростатися у часи Януковича. Саме в цей час Росія активно вливала кошти і розставляла свої кадри у потрібні структури. Так, у дві тисячі дванадцятому році в Томашівському монастирі з'явився свій єпископ Фастівський. Ним став Даміан, уродженець Одеси, у миру Олег Давидов, затятий прихильник руського міра. Для настоятеля на території монастиря звели шикарний єпископський будинок. Кошти на це не пожаліли. Агресія щодо Криму і Донбасу на диво не припинила потік коштів до монастиря. Будівельні роботи стали ще активнішими. А самого настоятеля Даміана Давидова у дві тисячі вісімнадцятому році возвели у архієпископи вікарного архієрея Київської єпархії У П Ц М П. Взагалі архієпископи його церква братія давно вже не звертають уваги, що вони орендують вище згадану територію історичної пам'ятки і ведуть себе як повноцінні господарі. Нагадуємо, що сам монастир спочатку задумувався як скромний монаший скит Київського святого Введенського монастиря. Це ж ніяк не в'яжеться з нині набудованим кітчем і розкішшю.